Кипить холодчик, ну сьогодні не так уже. Вже помаліше кипить. Це я готую Сережі на роботу. А це вкинула чотири ребра. Нічого не видно, бо пар. Вкинула чотири ребра та буде шурпа. Свинячі ребра. Це я на шурпу нарізала овочі. Цвітна капуста, ось, ось цибуля, морковка. А це у мене приправа. Приправа домашня я робила із помідор і салатного перцю. Це піде все в шурпу. Так, чекаємо, поки вариться м'яско. Вранці я варила кашку рисову, це Сережі, а я їла два яйця смажені і два кільця колбаски кров'янки. Дівчатка, а мене геть перекосило. Ось геть, геть. Оце отут, оце отут так дуже-дуже болить, дуже болить. Я так пороблю, пороблю щось і лягаю. Пороблю, пороблю. Треба ще робити, бо Сережі їхати. Ой, на цілий місяць, то треба щось і робити. І оце не можу, геть, геть не можу. Ой. Ой, він і прання знімав, заніс. Ну, нехай ще воно, йому ще треба протряхнути, бо, бо таке на вулиці мрячка почалась, а я прала ще вчора. Я так думаю, це я позавчора. Позавчора виносила прання. Ні, не виносила. Це я вже заносила в хату, а там біля собаки такі ритвині він нарив на городі. І я якось так стала і отак, е, як вам сказати, ну, так якось мене повело. О, я так ще й подумала, думаю, ага, хоча б нічого не було. Та так, так воно і вийшло. Оце, дівчатка, таке. Як не там, так там, як не те, так те. Ой, а світлом взагалі Армагеддон. Учора я відео вам тільки виставила і, і вимкнули світло. Чи виставила, чи ще не виставила. Ну, вчора світла не було. Ну, от вчора у всіх не було світла, що я там розказую. Ви всі все знаєте. Оце таке, дівчата. Я хвора. Захворіла. Ну, я думаю, що це недовго.
І таке якесь отако колоте мною. Так що так. Оце готую шурпу і холодець ви бачили. Все. Нічого не хочу ні пити, ні їсти, нічого. Вранці з'їла два яйця смажені. Сережа купив, їздив на базар, купив кров'янки, то я так порізала п'ять шматочків, три йому, два собі. Підсмажила з цибулькою. То він з кашею, а я з яйцями. Два яйця і два шматочка. Ой, кров'янки. Дякую, що ви за мене переживаєте, що пишете мені. Ну, вчора ви писали, я нічого не бачила, бо я тільки поставила відео і вимкнули світло, і не було аж до дванадцяти, чи до, я не пам'ятаю, ну довго не було. То я вам відповіді не писала, вже написала аж вранці. Так що так. Все, піду я трішки полежу, поки зваряться ребра, потім покидаю овочі. О чотирнадцятій годині розділю холодець. Ні, просто я вимкну його о чотирнадцятій. Нехай прохолоне, я потім посолю, вкину часничок та і все. Ой, все, давайте. Ну, може, ще щось включусь. Ну, це так. Оце так. Така у нас смакота на вечерю. Цвітна капустка, морковка, цибулька і ребра у шурпі. Все, всім смачного. Дівчатка, поїла і знову лягла. Ой, не можу, так болить спина. Це, це просто якийсь жах. Ой. Хух. Добре, давайте. На сьогодні все. О шістнадцятій, мабуть, вже вимкнуть світло, то я зараз вам поставлю відео. Та й дивіться. Нема там що дивитись, ну вибачайте. Отака справа. Сережа зараз м'яско роз, розбирає та холодець розділює. Я вже процідила. Йому тільки розлить і оце порозложить по судочках. Все не можу. Прямо все колотиться. Давайте, до зустрічі, до побачення. Може, завтра буде щось краще вже. Бережіть себе.